Володимир Винниченко. Кумедія з Костем. Скорочено. Головний герой Кость був сиротою. Хлопчик служив у пана і був його незаконно народженим сином. Життя виховало маленького хлопчика дуже сміливим, завзятим і по-доброму упертим. Проте серед цих рис головною рисою дитини було те, що хлопець ніколи не плакав. Хлопчику жилося несолодко. Його постійно ображали, били на службі, та ще й діти теж знущалися з нього, так ніби їм подобалося, як він обурюється. Там, де він служив, часто доводилося отримувати на горіхи за найменшу провину. Всі знали, що ця дитина нічия. Мати померла, а батькові панові він був непотрібний. Тож звали його просто Байстрюк. Хлопця це дуже ображало. Він хотів би, щоб у нього нікого не було, аніж служити у свого батька, який не звертав на сина ніякої батьківської уваги, якої так бракує кожній дитині. Та ще й діти при кожній нагоді нагадували йому про це. Одного прохолодного дня Кость, Данилко, Семенець та Микита пасли тварин на лугу. Хлопці своїх, а Кость – панських. Хлопці жили у сім'ях, мали гарний одяг, були доглянуті. Всі були в свитках і чоботях, а Кость босий і в одному піджачку та брудній сорочці. Груди були розхристані. Хлопці так замерзли, що не могли скрутити папіроску. Вони зазвичай палили папіроски-самокрутки, але тепер руки задубіли настільки, що не виходило їх скрутити як слід. Кость, на здивування всім, сказав, що він зможе. Однолітки ж, звісно, не повірили йому, почали глузувати. А Кость простягнув усім свою чорну, подряпану невеличку руку. Вона у нього була дійсно тепла. Це дуже здивувало хлопців, бо на дворі було дуже холодно, наближався вечір. Кость похвастався і витяг ганчірочку, в якій було замотано три цигарки. Виявляється, він їх вкрав у економа. Микита вихопив у Костя цигарки. Кость якраз збирався щось сказати Данилові й аж здригнувся весь. Але зараз же скривився, вишкірив зуби й зробив крррр. Хлопці самі скурили цигарки, яких було тільки три, і Костеві нічого не дісталося. Та ще й сміялися з Костя. А він тільки з-під лоба поглядав на товаришів і мовчав. Згодом він сказав, що йому нічого не шкода, і що він може віддати їм навіть картуза. Вони були здивовані, що Кость так багато говорив, бо зазвичай він мовчав. Діти сміялися з нього. Але Кость не плакав. Він ніколи не плакав. Як його вже не били, і хто вже його не бив, і ланові, і кухарки, і скотарі, і свинопаси, ні за що не плакав. Уже й на парі йшли не раз, що заплаче, і таки ні. Зіщулиться тільки, втягне гостру голову свою в плечі та все своє хрррр.
Коли ж уже, наприклад, кинуть за пазуху жарину або заткнуть голку в бік, то заверещить тоненько-тоненько, зажмуриться й тікає. А все-таки не плаче. Його так і прозвали за це – кам'яним виродком. Одного він не любив, коли йому починали говорити, що він байстрюк, а батько його пан. Тоді він зараз же схоплювався і біг щосили куди-небудь подалі. Це всі знали й любили цим дражнити його. Кость ладен зробити все, щоби діти, його однолітки, сприймали хлопчика як друга. Він навіть почав роздягатися, щоб довести, що йому не холодно, тим самим завоювати довіру дітей. Хлопці ж дивилися на Костя як на дивака і навіть провокували його на ті дії. Далі вони почали сміятися з того, що він байстрюк і що в нього немає матері. Кость не витримав тих образ і втік. Він сховався від усіх у борозні під пшеницею і насолоджувався тишею і самотністю. Увечері його знайшов сердитий лановий. Він почав сварити Костя за те, що той покинув худобу без нагляду і ледарює тут. Кость, уже по інерції звиклий відповідати на образи і крики своїм набурмосеним «хрррр», тільки розізлив ще більше ланового. Чоловік, не вибираючи слів, почав ображати хлопця, називати байстрюком і сильно побив його ременем. Це вже було вдруге за день. Спершу він терпів знущання від однолітків, а потім від дорослого чоловіка. Хлопчик не витримав, просто плюнув в обличчя лановому й побіг, куди очі дивилися. Ввечері в хлопчика піднялася температура. Він захворів. Усі вирішили, що Кость захворів на інфекційну хворобу – холеру. Слуги не хотіли підходити до хлопчика. Сказали панові, що радше підуть від нього, аніж будуть пропадати від холери від паршивого байстрюка. Пан, злякавшись, прислав до хлопця фельдшера. Але поки фельдшер оглядав дитину, погляд і увага Кості були прикуті до батька, який пихато курив цигарку і нетерпляче чекав висновку лікаря. Холера не підтвердилась, і фельдшер з паном і слугами вийшли. Більше нікого нічого не хвилювало. Пан, йдучи, кинув недопалок на підлогу. Коли Кость залишився сам, то підняв обережно цигарку, погладив і спробував закурити. Цигарка не курилась. Знову вийняв її, погладив рукою, прислухався і швидко підбіг навшпиньки до печі. Хапаючись і озираючись на двері, вигорнув жарину і став тикати в неї недокурком. І в цей час до кімнати зайшла кухарка Тетяна та почала кричати на Костя, забираючи в нього цигарку. В розпал цієї сцени хлопець раптом став на коліна, схрестив руки і почав молити. «Це моє! Це татове!» І заплакав. Вперше в житті заплакав. Це ж настільки важливим був для дитини той нещасний недопалок, який батько тримав у руках кілька хвилин.
Тетяну ніби громом стукнуло. Кость заплакав. Вона злякано кинулась до нього, схопила за руки, стала тикати йому недокурок, забурмотіла щось, мало не заплакала з ним. Хлопець миттю вискочив на нари, де зазвичай спав. Він стискав у руках недопалок і з поглядом хижого звіра охороняв той найдорожчий дитячому серцю скарб. Коли у хату увійшов Лановий, кухарка стала йому розказувати, яка вийшла кумедія з Костем. Чоловіку важко було повірити, що хлопчина заплакав через якийсь недокурок. Лановий підійшов до Костя, який спав укритий кожухом, хотів забрати недопалок. Але Кость раптом забивсь, на віях видавились сльози і швидко-швидко забурмотів. Лановий був вражений. Він розповів про це іншим слугам. Спершу ніхто з них не вірив, що Кость плакав, та ще, як сказав кучер, з такої чепухерії. Але коли ввечері при всіх Лановий знову потягнув за недокурок, то Кость весь непокійно забився, заворушився, немов від недокурка йшла шворочка до самого серця. На його віях знову виступили сльози, і всі повірили. І дивна річ, ніхто не був задоволений, що Кость таки заплакав. Усі чогось похмурніли і в той вечір за вечерею мало й сміялись. На другий день Костеві погіршало. На третій він уже й до пам'яті не приходив, але недокурка з рук не випускав. Іноді він гаряче та швидко-швидко говорив щось, хиркав, схоплювався бігти і затихав. Іноді раптом весь освітлявся дивною посмішкою і сильно-сильно тулив руку з недокурком до грудей. Саме в ці тяжкі моменти Тетяна змінила відношення до хлопчика. Вона плакала біля нещасного худого тільця і жаліла хлопця і казала: «Сирітко ти моя, ні батеньки, ні матінки».
На четвертий день увечері Кость почав хрипіти, стогнати й пручатись на всі боки, ніби хтось насів йому на груди та душив. Тетяна злякалась й щодуху побігла в село по лікаря. Але коли вони обоє прибігли назад, Кость уже лежав нерухомо. Фельдшер сказав, що хлопець помер і його можна обмивати. Коли Костя обмивали, в руці його, блідій і негнучкій, з почорнілими слідами дряпинок, зацуплена була цигарка. Баба хотіла розцупити пальці, але Тетяна не дозволила це зробити. З тим недопалком дитину було поховано. І тижнів два ще потім згадували на кухні цю чудну кумедію з Костем. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.